Не перестаю дивуватись дрімучому совковому побутовому атавізму «пакет із пакетами». Я, наприклад, складаю старі пакети в сучасному пластиковому контейнері. Ерефія. Урка просидів сорок років у в'язниці та вийшов на волю. Тут страшенно захотілося йому бабу. Прийшов він у будинок розпусти, а господиня каже: ви знаєте, але всі наші дівчатка зайняті, є лише Вовка. А чоловіку вже нестерпно. Гаразд, давай свого Вовку. Ви зачекайте, будь ласка, на вулиці, Вовка зараз під'їде. Невдовзі під'їжджає крутий лімузин і два геліки з охороною. З машини виходить плішивий куций чоловік в оточенні охорони та говорить по мобілі спочатку із Лукашенком, потім з Ердоганом. Урка забігає назад у будинок і з жахом запитує: вибачте, а Вовка хоч знає, хто кого п'ялити буде? Дівчина приходить влаштовуватися у контору. Комп'ютер знаєте? Знаю. А як у вас із Екселем? Що ви, Ексель мені великий, я емочку ношу. Прийшли дід з бабою на аеродром. Підходять до льотчика. Дід каже: синку, ми зі старою стільки років уже живемо, а жодного разу не літали. Покатай нас. Льотчик відповідає: добре, покатаю, але за однієї умови. Якщо закричиш від страху, платиш мені п'ятсот доларів. Йде? Дід носом потягнув і сказав: згоден. Злетіли. Льотчик як почав робити всякі піруети в повітрі, і мертву петлю, і крен на одне крило, і різке падіння вниз, і всяке інше, але дід мовчав, як риба. Льотчикові це набридло, він посадив літак і питає старого: скажи, дід, а був такий момент, коли ти мало не закричав? Був. Який? Коли стара випала. Молодий гуцул поступає у Львівську національну музичну академію за фахом фортепіано. Всім, кому треба, вже дані гроші. Проходить він благополучно всі іспити, залишається сольфеджіо. Йому кажуть: це дуже просто. Ми натиснемо клавішу на фортепіано, а ви вгадаєте. Гуцул відвертається від фортепіано, слухає взяту ноту, потім повертається і, тицяючи пальцем в одного з викладачів, каже: ти сі натиснув. Монашка Ізабелла прийшла на сповідь. Святий отче, що мені робити? Я згрішила з послушником. З'їж п'ять лимонів без цукру. І що, я знову стану цнотливою? Ні, цнотливою ти вже не станеш, але хоч блаженство з пики зійде. Чоловік забігає в аптеку. У вас є щось від діареї? Терміново. Щойно закінчилося. Блін, тоді пластир, швидше.
Іде вулицею чоловік і нарікає: Господи, чому ж так багато правил та законів, яких потрібно дотримуватися? Неможливо дотримуватися всього і нічого не порушити, залишаючись безгрішним. Голос із небес. Я вам дав лише десять заповідей. Кримінальний кодекс ви придумали собі самі. Начальник Галицької виправної колонії забігає у камеру, дістає з кобури пістолет та, розмахуючи їм на всі боки, в сказі кричить, лежачи на своїх шконках зекам. Я хочу знати, з якою падлою зрадила мені моя Нюрка. Мовчання. Після нетривалої паузи із дальнього кута камери, чухаючи яйця, піднімається пахан. Начальнику, а в тебе патронів на всіх вистачить? І якщо ви самотні, то подивіться на ніч фільм жахів. Тоді вам буде здаватися, що в хаті ще хтось є. Один чоловік із Стрия приїхав до Києва. Він випадково зайшов до крамниці сувенірів і побачив маленьку бронзову фігурку кота. На ціннику було написано «Кішка тисяча гривень, її історія десять тисяч гривень». О, а я можу купити цю кішку без історії? Запитав він продавця. Звичайно, але за історією ви все одно повернетесь. Чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде містом. Раптом він зауважує, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, потім ще. Через деякий час за ним уже йдуть тисячі кішок. Чоловік з жахом починає тікати, кішки не відстають. Тоді він розмахується та кидає маленьку бронзову фігурку кішки у річку. Всі кішки, що бігли до цього за ним, стрибають у воду за статуеткою і тонуть. Чоловік йде назад до тієї ж крамниці сувенірів. Я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історією, каже продавець. До біса історію. У вас є маленький бронзовий москаль? Викликала вчителька до школи батька Петрика і каже: ваш син абсолютно не вчить уроки, поводиться погано, каже вульгарні речі. В якому сенсі? Я запитала, у кого з тварин найбільші яйця, і він мені відповів, що у слона. А що, хіба це неправильно? Ні, найбільші яйця у страуса. Та ви що, правда? Тепер я розумію, чому він писав такі сумні повільні вальси. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Західна Україна. Невеликий загін німців зайшов у якесь село. Постукали до хати. Двері відчинила стара горбата бабця. Бабцю, ми в тебе заночуємо, а вранці підемо. Заночуйте, але на піч не лізьте, у мене там онука гола спить.
Старший офіцер дав бабці слово, що внучку не чіпатимуть. А після німці увійшли до будинку і розсмокталися по кімнатах. Посеред ночі один німець прокинувся, і аж надто йому захотілося бабиної онуки скуштувати. Він тихо встав і вліз на піч. Зробив свою справу і повернувся до себе. Вранці прокидається, дивиться, а на печі сидить задоволена бабця і палить люльку. Бабцю, а де ж твоя внучка? Бабця, випускаючи дим кільцями. Та не було в мене зроду ніякої внучки, одна я живу. Таксист, втомлений після доби, зупиняється на світлофорі. У вікно відразу заглядає дівчина. Оральний п'ятдесят. Таксист замислився. Оральний п'ятдесят, оральний п'ятдесят. Блін, а де це? Куме, а ось що вам вчора у цирку сподобалося найбільше? Мені найбільше сподобалася молоденька еквілібристка. Вибачте, куме, але молоденька еквілібристка вчора не виступала. Отож тому і не виступала. Микола, та ти з глузду з'їхав. Ти запросив на вечерю Оксану? Мені здається, що вона повія. Я теж на це сподіваюся. Дідусю, а скільки вам років? Мені, доню, вісімдесят вже. Ой, треба ж, а я б вам не дала. А мені вже й не треба. Потяг. Їдуть генерал, курсант та мати з дочкою. Заїжджають у тунель і чути звук ляпаса. Думки матері. Молодець, донька, вміє за себе постояти. Думки доньки. Дивно, я молодша, а він пристає до мами. Думки генерала. Дивно, курсант чіпляється, а дісталося мені. Думки курсанта. Зараз ще один тунель буде, я знову себе в руку цмокну і ще раз генералу прорубаю. Переважна більшість користувачів інтернету дуже схожі на бомжів, що нишпорять у величезному смітнику в пошуках чогось більш-менш вартого. Петрик, застібаючи ширинку, приходить додому і з досадою каже матері: «Мамо, мені тітка Олена дозволила, але я не встиг витягти». Мати втратила мову. Через хвилину, прийшовши до тями, вона каже: «Синку, будь ласка, з цього місця розкажи все докладніше». Ну, стою я в під'їзді, вкладиші розглядаю, і тут до мене підходить тітка Олена, розстібає мені ширинку і каже: «У тебе є п'ять хвилин, роби зі мною все, що хочеш». Ну, я захотів витягти у неї з сумочки гаманець. І що? Не встиг.
П'ятирічна дівчинка запитує маму. Ма, а чому в тьоті Тані такий великий животик? Там у неї дитина, скоро народиться. Дівчинка трохи подумавши. А ти казала, що не можна смоктати пальці, бо можуть хробачки в животику з'явитись. А що ж треба смоктати, щоби там дитинка з'явилась? Сашко, що з твою подругу не видно? Посварилися? Так, у неї такий поганий сміх, який мене вже дістав. Дивно, ніхто в нашій компанії цього не помічав. А я в компанії ніколи й не роздягався. Ганна Кареніна танцює на балу з П'єром Безуховим. Граф, у вас пляма на манжеті, зауважує Ганна. П'єр іде в іншу кімнату і, не витримавши ганьби, вішається. А Ганна вже танцює з Андрієм Болконським. Князь, у вас пляма на сюртуку, зауважує Ганна. Андрій йде до іншої кімнати і, не витримавши ганьби, застрелюється. І ось черга поручника Ржевського. Поручнику, та у вас чоботи брудні. Не турбуйтеся, мадам, це не бруд, а гівнос. Зараз підсохне і саме відвалиться, а от у вас, між іншим, рот чорний. Анна вирушає на залізничну станцію Обіралівка. У тюремній лікарні. Лікарю, ви вже видалили у мене гланди, апендицит, селезінку і одну нирку. Але ж ми домовлялися, що ви допоможете мені залишити цю в'язницю. Не все відразу, любий мій, крок за кроком. Є жінки, з якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому випадку без півлітри не обійтися. Ось вона, причина чоловічого алкоголізму. Півень топче курку. З хати виходить гуцул і кидає жменю зерен. Півень кидає курку і починає клювати зерна. Боронь Боже так зголодніти, із зітханням каже гуцул. У купейному вагоні поїзда їде Арестович та приваблива жінка. Тут Арестович зауважує, що жінка засунула собі руку у труси та здійснює там недвозначні рухи. Арестович сідає поряд з нею і тихо шепоче на вухо. Пані, дозвольте мені як джентльмену вам допомогти. Жінка із задоволенням погоджується. Після того, як Арестович впорався, жінка знову засунула руку собі у труси і продовжила своє заняття. Здивований Арестович запитує: пані, я що, погано впорався зі своєю роботою? Ні, ви були чудові, просто коростяний кліщ у цей час особливо активний.
Іде чоловік лісом, раптом бачить хатинку на курячих ніжках, а над дверима вивіска «Ізба гадальня». Чоловік думає, ну, мо, зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи. Раптом із темряви голос. Чого прийшов, хмирю? Та ось це погадати хочу. Ну, візьми праворуч від тебе кухоль, зачерпни з бочки попереду і випий. Чоловік сьорбнув і кричить: Епто, та це ж гівно! Голос із темряви: Вгадав! Далі гадати будемо? Все якось дивно влаштовано. Доходи тих, хто зорав, посадив, виростив і зібрав, багаторазово нижче тих, хто скупив і перепродав. Прокидається якось Степан після нічної п'янки і виявляє у своєму ліжку жінку, страшнішу за яку він не зустрічав за все своє життя. Степан глянув на неї і спитав: «Чорт забирай, хто ти така?» Жінка відповідає: «Я не знаю, кто я сейчас, но всю ночь ты меня называл русская красавица».